Віримо в перемогу. Саме таку назву отримав у Смілі цьогорічний міський конкурс художнього мистецтва. Приурочили це творче змагання до Дня захисників та захисниць України, Дня українського козацтва та свята Покрови.
Традиційно ми в листопаді проводимо нашу осінню рапсодію. Цей конкурс уже щорічний, традиційний. Але в цьому році так нас змінило життя і події, що ми вирішили якраз до Дня захисника вітчизни приурочити до цього свята мистецький конкурс. Не проводити осінню рапсодію, а провести такий конкурс, який присвятити нашим воїнам, нашим військовим. Конкурс дали можливість дітям, ну тобто як вони бачать цю перемогу. Можливо, вони бачать сьогодення і бачать воїнів, які зараз виборюють нашу свободу. А можливо, вони вже бачать перемогу і бачать мирне життя, і бачать квіти, і собачок, і котиків, і, ну, тобто все те, що вже в мирному житті. Тому ми дали їм таку свободу, тим більше, що діти зараз малюють, зокрема, теж війну. І вони її на фронт відправляють ці свої роботи, обереги роблять військовим. Тому ми вирішили, щоб трошечки їх переключити і дати їм волю. У нас в цьому конкурсі дві наші мистецькі школи, школа мистецтва і музична школа номер два, будинок дитячої юнацької творчості і мистецька спеціалізована обласна школа. Оце чотири заклади, які беруть участь. Дітки старалися. У нас три вікові категорії. Взагалі-то дітки беруть участь із шести до шістнадцяти років. Номінації ми зробили шість-дев'ять років одна категорія, десять тринадцять років і чотирнадцять-шістнадцять років. Відбудеться нагородження дітей, вони отримають дипломи і ну, невеличкі подарунки, які закупили відділ молоді.
По-перше, я дуже вдячна, що керівництво міста запрошує нас на такі конкурси. Роботи дуже сильні. В роботи вложена душа кожної дитини. Було дуже тяжко виділити якусь окрему роботу. Кожна робота сама по собі несе дуже багато позитивних емоцій. Дякуємо діткам, дякуємо їх наставникам. Будемо старатися робити ще краще.
У мене очі розбігалися, я не знав, як судити, тому що кожна робота дійсно по-своєму дуже прекрасна, дуже багато вложено енергії, душі в кожну роботу, тому будь-яку роботу виділити, ну, для мене це надзвичайно важко. Настільки високий рівень робіт. Дуже прекрасний живопис, декоративний живопис, графіка, дуже прекрасна графіка була представлена. Всі роботи на дуже високому рівні. Виріз, вирізнити якусь, виділити кращу роботу я не можу. Я вдячний всім діткам, хто малював.
Дуже гарні роботи на високому рівні, дуже якісні. От. Діти, видно, що старалися, от. Показали свій патріотизм до України. Дуже мене, мені сподобалася ця патріотична робота, яка виконана дійсно з голови. Дитина відчуває і все передала, передала те, що вона відчуває. От. З лівої сторони тут якби війна, і справа те, що вона мріє, яке должно бути наше життя гарне. От. Оце такі роботи. І кіт, звичайно, дуже, хоч чуть-чуть пожмаканий, але дуже приятний на вигляд.
І очі, очі красиві такі, да.
І, і всім, і всім журі подобається ця робота. Молодець.
Конкурс в цьому році трохи відрізняється від конкурсів, які були минулорічні. Наші дітки теж хвилюються, теж переживають за ті події, які коються в країні. Но ми всі віримо в Зе Се У. Наші воїни найкращі. Сьогоднішня виставка е, їм посвячується.
Конкурс «Віримо в перемогу» мав дві номінації. Це, зокрема, декоративно-ужиткове мистецтво та образотворче мистецтво із підномінацією «Декоративний живопис». Нагородження переможців та призерів передбачене у програмі заходів до Дня визволення України від нацистських окупантів. Організатором та засновником конкурсу є відділ культури виконавчого комітету Смілянської міської ради. Співорганізатором – відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту. Оцінювало роботи компетентне журі. У його складі представники організаторів, а також відомі митці Сміли.